Йо, здоров, люди. Я буду дуже сподіватися, що вам не сильно буде чуть, як у мене працює там посудомийна машинка. Дивіться, що у мене є. Ну, прикольно. Тут можна їсти мівіну. Або щось таке. Мені якось дуже ліньки і дуже не хочеться записувати сюди відоси, мабуть, через те, що я зараз таке відчуваю. Ай, наче, я не знаю, може, мені просто не вистачає добра до людей, добра, таке, моє серденько не відкрите до всіх на світі, того що я все ще в шоці. Я вирішила, що треба вам розказати, з чого там такого я в шоці. Я намагаюся це прийняти, але мені дуже важко це прийняти. Що існує. Ну, ви, якщо цікавились психологією, то ви могли знати, що існує така штука, як проєкція. Ні, ну я коли просто теж цікавилася психологією, я така, да, захисні механізми всякі такі, понятно, психіка там, да, люди, вони там проєкції роблять, проєкції, да, або там ще щось. Вони всякі, люди всякі, там, всяке в них бува, така бува психологія, да, бум. Але зараз я наче як відчула це кругом. Я наче просто відчула, якось уже не знаю, чи то по-філософськи, чи то хто на як, але наче в дуже розширеному варіанті я почала відчувати і розуміти, що таке оця вся проєкція, і мені дуже важко прийняти, що це існує. Бляха. Значить, як я це відчула? Я зрозуміла, що люди, от ви на мене зараз дивитеся, і всі дивляться на вас, ви дивитесь на всіх, і що, ну, є то, звісно, більш розумні люди, які шарять, що я – це я, а ти – це ти. Але вони дуже довго до цього йшли і займалися цим, правда? <clears throat> Щоб зрозуміти, алло, допетрать. Але такі крінжові, які нам не подобаються, от як мені не подобалося, що хтось може випадати на кіпіш біля мене і казати мені: не роби, не роби оце, або навпаки, роби, роби оце, або а що ти робиш так, так не можна, а так треба робити, а не так. Оце це дуже бісило, особливо коли хтось поряд з тобою на дуже якихось високих емоціях на тебе даве і такий, типу, Коротше, це завжди бісе, а ти намагаєшся розібратися, що відбувається, чого на тебе давлять і пресують. Так от, люди <laughs> грають з вами в сімси.
Бум. І, типу, якщо ви дивитеся мене зараз, моє відео, і ви думаєте собі, що я якась хороша, прикольна і я правильна, усе зі мною так, це того, що ви граєтесь зі мною в Сімси, ви мною граєтеся в Сімси, і якщо я поводжу себе правильно, так як вам треба, типу, от у вас правильний персонаж, він правильно робить, він молодець. Якщо персонаж <laughs> у ваших сімсах веде себе не так, як ви планували, як ви хотіли, як ви уявляли, все, вам не нравиться цей персонаж. І ось оцей ефект, коли вам починає хтось оце ось щось там колупать, так як у мене було на навчанні, що чогось раптом за мною якісь люди почали бігати і казати, що мені дуже сильно треба перездати свою тройку, вивчити, що таке ящур, і піти здать. Здать на 4 чи на 5. Мені треба перездати, а я не мала ніяких ні сил, ні бажань, ні чорта, щоб щось там вчити. Знову якісь інфекційні хвороби і оці всі речі. Я така, не хочу. Я не хочу. І мене дуже дивувало, я це дуже сильно помітила, що як наче мене люди, які мене оточували постійно, вони мене вганяють в якийсь квадратик, в якийсь кубік. Що от вони мене завжди бачили квадратною, а зараз я кудись почала розпливатися як калюжа, і в мене інша форма, я міняюся в їхніх очах, і вони такі: ні-ні-ні, вернись назад, вернися назад у свою форму, бо ти ж квадратик. І мене це дуже розбісило. Я багато років про це думаю, хоча й чула про ці проєкції, але я настільки зараз сильно це відчула. Мабуть, то, що я зрозуміла, що я зараз в іншій країні, і в людей є якісь стереотипи, якісь ярлички, які вони на мене клеють, а я навіть не знала про існування таких стереотипів, таких ярличків. Тобто, коли я жила в себе вдома, я, наприклад, чула інформацію про те, що українці, вони всім не такі. Все роблять не так, не такі, нікому не нужні, ума нема, ум не такий, мови не знають, дружить там чи шукати щось не вміють, якісь всі погані, якась дурня. Але оце я так думала. Тобто я щось могла таке думати, хоч і не спеціально. Я якось дивно вимовляю слова. Спеціально, я сказала. Спеціально. <laughs> Коротше, значить, що я могла собі фантазувати таке, що хтось на мене буде так дивитися, і мені треба щось зробити таке, щоб я не показалася. От. Але це була неправда. І стосовно мене були якісь зовсім інші очікування, ярлички в людей, які мене тут побачили. Тобто, що я чувиха з Європи така, і, типу, я вже від природи знаю багато мов. І можу спілкуватися багатьма мовами. І те, що я тут спілкуюся англійською, ну це ж понятно, то, що в нас освіта лучше, і то, що ми ж європейці. Я. І, типу, що я начебто якась повинна бути якась більш високорозвинена людина, чи я наче як якась субстанція, краща версія людей, чи що. І от мене були набагато вищі очікування, <laughs> ніж я взагалі. Я такого не очікувала сама від себе, те, що від мене очікували люди кругом. Я така, ні чорта собі. І я зрозуміла, що багато людей, які попали в різні середовища, вони навіть не знають, хто там на них які ярлички ліпе. І я би, ну, мені було дуже складно зрозуміти, яку шапку на мене вдівають люди, яку проєкцію вони на мене спрямовують, що вони про мене думають, що вони від мене хочуть. Мені дуже важко це давалось, бо я не знала про їхні стереотипи. Вони мислили по своїх стереотипах, хто я, яка я і що від мене очікувати. У них були ці стереотипи, а я не знала, які тут у них стереотипи стосовно мене, і просто якось себе не розуміла, як мені поводить, ну, дивилась на їхню реакцію і така, я не шарю, що ви хочете від мене. Ну, я вже зайшла, наче в глухий кут, і мені просто хочеться втікти від усіх, бо всі на мене щось дивляться, якусь свою фантазію, уяву спрямовують. Я така вже дуже, ну, мене достало, я вже дуже задовбалася. І ось оце мене мучило завжди. Бо мене спеціально ж ніхто не навчив, що Юлія, вони всі дурачки, не слухай їх і не реагуй, що вони від тебе хочуть, ти там така якась людина унікальна, на цьому все. Не надо, не надо оце париться. І я оце тільки зараз до цього дійшла, що просто люди грають в Сімси, і мене це дуже бісить. Я ще досі не змогла це прийняти, бо я думаю собі, альо, ви що, дурачки, ви що, не можете купити собі комп'ютер, комп'ютер, лептоп, something? Типу, купіть його, знайдіть, попросіть, купіть собі туди Сімси чи ще якусь гру, зробіть собі персонажа, назвіть його своїм іменем, фарбуйте йому волосся так, як ви вважаєте за потрібне, одягайте в те, що ви вважаєте за потрібне, і відправте його на ту роботу, яку ви хочете. Отправте його, якщо ви не можете в своєму реальному житті це все втілить, да, то ось зробіть собі персонажа, можете 10 штук їх зробити, і хай вони всі роблять одне і те саме, і хай вам легше від цього, окей? І ви будете клацать, водити його в туалет, в душ, і оце все. Але ж вони такі не в курсі, що існують комп'ютерні ігри, мабуть, для цього, для якогось свого цього контролю, да? Контролю того, що ти там ото хочеш і що ти там ото робиш. І вони такі веселі, класні, жваві, не такі, бачите, якісь домашні інтроверти, як я і багато хто з нас. Вони всі такі веселі, вони хочуть ходити в люди і там дивитися на вас своїми проєкціями і питати, а чого ти не хочеш працювати в крамниці, там $18 на годину платять, отаке можуть щось сказати. І я не встигала завжди подумати про те, що це ця людина хоче працювати в крамниці, вона хоче $18 на годину, але в неї зовсім не таке життя.
Ця людина хоче, щоб в мене було якесь там волосся, того, що от воно таке правильне, воно тобі буде пасувати, воно красиве. Я дивлюся, думаю, ну собі на голові це зроби. Що ти не робиш цього? І от що було цікаве, ще, що я побачила. Якщо ви дивилися інтерв'ю Тучі, Туча брала інтерв'ю в Соняха, отак от було. Мабуть, на Суспільному десь це було, в Слей-шоу. Якщо вам цікаво, підіть подивіться. То що я дивлюся і Тучу, і Соняха, і я очманіла з того, наскільки вони різні, бо я їх дивлюся обох, але оце їхній діалог. Я така: "Туча, ти що, на приколі?" Ну, просто я була в шоці з питань Тучі і з того, як вона ставить питання, як відповідає Сонях, і що Туча їй намагалась свою в'язану шапку Соняху на голову вдіть. Ну, типу, сама носи свою в'язану шапку на своїй голові, окей, не треба вдівати комусь іншому. Але там було для мене настільки очевидно, що якась людина намагається переконати, оце Туча намагається переконати то Соняха, що оце Даша, та як ти так оце відповідаєш на питання? От ти там по-філософськи, а мені треба конкретика, а мені там щось треба. От ти не так відповідаєш, ти, а чого в тебе така мета, а ти ж якась там сидиш в рожевих хмарках, філософія, рожеві хмарки, ти не маєш амбіції, ла-ла-ла. Хоча підписників в той багато, в цієї багато, я їх обох дивлюся, але чогось в цій бесіді получається, що ця Даша якась просто сидить дома, нічого не хоче, боїться людей або не боїться, але ж ти на щось зробила ютуб канал, а на що це ти зробила? Слухайте, мій ютуб канал уже сильно відрізняється від ютуб каналу Маші Єфросініної, да? Ну, якби да. Ну, це дуже <laughs> різні речі. Так що мені тепер не робить ютуб канал, це що у нас телебачення там має працювати чи що? Я просто не пойму, в чому суть. Я просто зробила цей ютуб канал, мені хотілося, і все. Мені завжди хотілося. І да, у мене були якісь певні амбіції, але я так щось там пихтіла, пихтіла, що я вже задовбалася і вже в мене кінчилися амбіції, і все. Тому що треба бачити реальність, окей? І не всі способні бачити реальність. І було таке враження, що Туча сама не способна бачити реальний світ, не готова з ним стикатися, що він якийсь. Ну, він більш такий, якийсь різноманітний, а не просто якась строга пряма лінія або туди, або сюди. Ні, ну все не так. Їй було наскільки складно зануритися в реальність Соняха, що вона просто така: от ні, от ти кажеш щось не те, от надо або це, або те, а ти щось тут таке кажеш. От я не люблю цю всю філософію. Думаю, ти любиш фемінізм, ти любиш бути веганкою, ти любиш націоналізм, але філософію ти не любиш. Ти любиш чіткі поняття. А це десь якась інструкція нам прописана, хто правильний фанат Гаррі Поттера. От фанат Гаррі Поттера, він буде їсти мівіну, оце з цієї миски.
Чи може, якби треба там, я не знаю, їсти якусь їжу, що їдять в Лондоні, із якоїсь, не знаю, лондонської миски? Ага, а не мівіну, і не палочками. Ну, типу, алло. Коротше, таке щось. Я не знаю, чи я вам донесла щось за ці проєкції. Я стараюся невеличкі відео записувати, щоб не на години. Мені дуже хочеться якось це візуально показати, як я собі це все відчуваю. Але щось мені зовсім, я не дуже розумію. Може, якщо вам було би цікаво, може б я вам навіть показала. От просто свої образи, як я це відчуваю. Угу. У мене є певні труднощі. Я, коротше, начебто кудись настільки сильно розширилася, що в мене зараз якісь в голові і в душі просто атоми окремі літають, і немає чогось конкретно сформованого, а все настільки сильно розщепилося. Да, я не знаю, чи ви поняли, про що я кажу. <laughs> Але все, дякую за увагу. Якщо ви щось поняли, <laughs> напишіть щось там, поставте мені вподобайку, того що як вам, як я постриглась. Оце я сама стрижуся. Вам подобається? Ну, якщо накрутить волосечко, то воно завжди виглядає нічого. Так, да? І ще так трохи нафарбуватися. Виглядає прикольно. Але це я сьогодні постриглася. Ну все, bye-bye.